Євроінтеграція потребує фахівців, які згодом зможуть європейські стандарти впроваджувати в Україні. Для цього треба пожити і повчитися у Європі, запевняють представники громадської організації «Мережа освітніх консультантів». Для того, аби розповісти, як можна потрапити у європейські виші українським абітурієнтам, в обласній науковій бібліотеці представили інформаційну виставку «Освіта за кордоном».
Інформація про навчальні заклади інших країн, їхні можливості, вартість навчання та ймовірні знижки для українців. Все це дізналися чернівчани від спеціалістів, які на виставці презентували вузи Австрії, Чехії, Кіпру, Словаччини та Польщі. Серед теперішніх студентів Польщі син пані Наталі – Артем. Зараз він лише першокурсник, але, як розповідає мама, вже бачить завершення свого навчання і, можливо, подальшу роботу з європейським дипломом в українських IT-компаніях. Щоправда, зазначає, все залежить від ситуації в Україні.
Мы надеемся, что ситуация будет меняться. И все-таки, учитывая время, он только на первом курсе, мы рассчитываем на изменения. Конечно, хотелось бы, чтобы ребенок был ближе к тебе. Но уже все в зависимости от всех факторов, как в политике, как в стране. И он хочет быть здесь, хочет вернуться и работать здесь.
Впродовж дня біля стендів виставки працювали представники закордонних вузів. Менеджер-консультант Тетяна Ковальчук допомагає майбутнім абітурієнтам стати студентами навчальних закладів Словаччини. Аби туди потрапити, потрібно чимало зусиль віддати на підготовку, бо попередні тести складні, та й з мовою варто добре розібратися. Можна не остаточно зупинятися на конкретній професії, але тоді, каже спеціаліст, складніше готуватися.
У нас є тести спеціальні для профорієнтації. Це є на сьогоднішній день досить гарна можливість потрапити в Європу і вчитися безкоштовно.
От дев'ятикласниця Олександра на виставку прийшла із конкретними вимогами, бо вже обрала і країну, і фах.
Я вже, можна сказати, оприділилася. Я хочу йти вчитися в Польщу на міжнародні відносини. Я гадаю, що я зможу знайти той університет, який підійде мені. Мені дуже цікаво дізнатися, ну, вчитися в якійсь іншій країні, дізнатися про культуру, про людей. Це певний досвід.
Самі ж організатори зазначають, що не обов'язково треба міняти українську освіту на закордонну, але у ході євроінтеграції це велика перевага для майбутнього працевлаштування.
Надзвичайно є прекрасні вузи в нас в Україні. У нас дуже сильні школи, і технічні, і гуманітарні. Дійсно, в нас є чому навчитися в Україні. Тому не факт, що це кожному треба їхати.
Після таких консультацій майбутнім студентам залишається вирішити, де вони хочуть здобувати освіту, а також плідно працювати, щоб можна було підкріпити своє бажання знаннями та високим балом. Генрієта Беух, Іван Гостюк, теми дня, ТВА.